Великоплідні сорти помідорів завжди викликають підвищений інтерес, особливо добре, якщо ростуть плоди на невисоких кістках, не вимагають складного догляду, а самі помідори володіють відмінним смаком. Цією вимогою цілком відповідає порівняно новий сорт «Велика матуся». Історія вирощування сорту томатів «Велика матуся». Томат «Велика матуся» з'явився недавно. Лише в 2015 році він був зареєстрований в Державному реєстрі селекційних досягнень РФ за заявкою селекційної фірми «Гавриш». Ця відома організація в останні роки дуже інтенсивно працює над впровадженням дуже непоганих сортів і гібридів помідорів. Позитивних характеристик удостоюється і сорт «Велика матуся». Згідно з офіційним документом, сорт призначений для вирощування в плівкових теплицях невеликих господарств, дачників, дрібних фермерів і т.д. При цьому регіони допуску не визначені. Мається на увазі, що в захищеному ґрунті томат буде рости як на півдні, так і на півночі у той же час, оскільки виростає він невеликим кущем. В теплих регіонах його намагаються висаджувати у відкритому ґрунті, і часто це виправдано. Популярність великої матусі досить швидко зростає. Опис сорту томатів «Велика матуся». Томат «Велика матуся» відноситься до групи детермінантних сортів, висота рослини не перевищує 70 см, і якби не потужне навантаження плодами, його можна було б не підв'язувати. Але товстий міцний стебло нормально тримає кущ лише до початку наливу помідорів, тому підв'язка необхідна. У той же час коренева система досить потужна, здатна просочити рослина і в несприятливих умовах. Листя звичайні, зелені, нагадують картопляні, їх кількість невелика, перше суцвіття може з'явитися після п'ятого або сьомого листа, потім, через кожні два листа, в кожній кисті зав'язується від 5 до 7 плодів, всього зазвичай зав'язується до 5 кистей, після чого кущ припиняє зростання. Плоди великі, середнеплотне, округлої форми з невеликою ребристістю, в дозрілому стані пофарбовані в червоний колір. У ряді випадків форма досить сильно відхиляється від правильної. Помідори не витягуються донизу, іноді навіть набуваючи майже серцеподібну форму. Насіннєвих гнізд не менше 6. Кількість насіння в них невелика, м'якоть м'ясиста і соковита, середня маса помідорини знаходиться в інтервалі від 200 до 250. Перші плоди можуть дотягувати і до 400, шкірка тонка, але щільна, що перешкоджає розтріскування плодів. Характеристика сорту томатів «Велика матуся». Томат «Велика матуся» відноситься до числа салатних сортів. Останнім часом більше 8.0 нових розробок призначені для вживання помідорів в свіжому вигляді. Проте розглянутий сорт легко витримує конкуренцію в перші роки свого існування.
Це обумовлено, в тому числі, і відмінним смаком плодів. Хімічний склад соковитої м'якоті збалансований за вмістом цукрів і органічних кислот. За термінами дозрівання сорт середньоранній. В залежності від умов, для дозрівання помідорів потрібно трохи менше або більше 3 місяців після появи сходів. Крім використання в салатах, надлишок врожаю придатний для виготовлення соусів, томатної пасти, консервування в нарізаному вигляді. Розробник сорту окремо робить акцент на підвищеному вмісті в м'якоті лікопіну, речовини, що відноситься до числа антиоксидантів, незважаючи на крупноплодність. Урожай легко переносить перевезення, зібрані недозрілими, плоди зберігаються 2-3 тижні, поступово дозріваючи, повністю дозрілі на кущах томати тривалому зберіганню не підлягають, урожайність сорту досить середня, в теплиці не перевищує 9 км. В принципі, для невисоких кущів це нормальна величина. Стійкість до більшості захворювань вище середньої. Проти навали шкідників проводять звичайні профілактичні заходи. До числа найважливіших достоїнств сорту можна віднести крупноплодність, чудовий смак плодів, ранньостиглість, хорошу транспортабельність, високу болезнеустойчивость. Поки після 3 років з дня реєстрації сорту явних недоліків у нього не зафіксовано. Можна сказати, що велика матуся знаходиться в періоді свого становлення, намагається витримати конкуренцію того валу сортів і гібридів, який обрушився на городників останні роки. Теперішній час характеризується тим, що зі старих перевірених сортів залишаються найстійкіші, що володіють відмінними характеристиками по всіх позиціях. Їм на зміну приходять нові сорти і гібриди. У той же час і серед нових аж ніяк не всім показано затриматися на довгі роки на наших городах. Для цього потрібні і висока врожайність, і відмінний смак, і ефектний товарний вигляд плодів, і комплексна стійкість до прим погоди і захворювань. Майже все це у великої матусі є, але вимога вирощування тільки в теплицях може сильно стримати її можливу популярність. Багато сучасні сорти абсолютно толерантні до умов зростання, та й сортів з більш високою врожайністю вже можна нарахувати не один десяток. Відео: Томат Велика Матуся на грядці, вирощування сорту томатів Велика Матуся. Оскільки томат Велика Матуся призначений в основному для теплиць, посів насіння на розсаду можна починати рано. У звичайній теплиці середньої смуги двомісячну розсаду можна пересаджувати на початку травня, тому сіяти насіння в ящики можна вже в кінці зими, якщо передбачається вирощування помідорів у відкритому ґрунті. Терміни посіву зсуваються на другу половину березня. Посів насіння і догляд за розсадою томата цього сорту протікають без особливостей. Розсада, як правило, не переростає, якщо відразу після появи сходів їй забезпечили тиждень прохолоди і хорошого освітлення. Пікірувати кожен сіянець в окремий стаканчик не обов'язково, можна розсадити їх і в загальний просторий ящик.
До моменту висадки в грядку розсада досягає висоти 20-25 см. Часто має першу кисть з бутонами, тримати її вдома більше 60 днів не варто, але незадовго до висадки, особливо у відкритий ґрунт, розсаду треба загартувати, привчити до свіжого повітря. Висадка проводиться за схемою 40-50 см. Більш густий варіант не принесе підвищення врожайності. Коріння цього томата поширюються в основному в сторони, можуть переплітатися з сусідніми. Відразу підв'язувати розсаду не потрібно, але вбити кілки для цього краще не затягуючи, щоб потім не порушити кореневу систему. Томат велика матуся вимагає формування куща, можливі як дво, так і трьохстебельної варіанти. В якості додаткових стовбурів виступають найсильніші нижні пасинки. Решта пасинки своєчасно видаляють, проводять цю операцію щотижня, підв'язувати доводиться в більшій мірі не стебла, а конкретно плодові кисті. Роблять це в міру обважнення плодів, можна і поставити підставки під кисті у формі рогатин. З поливом все просто. Важливо, щоб до початку дозрівання плодів ґрунт був весь час легка вологою. У міру почервоніння помідорів невелике підсушування корисно. Відсутню вологу розвинені коріння знайдуть самі в потрібному обсязі. Відгодовують цей томат тричі за традиційною схемою, через 10-15 днів після висадки розсади, на початку масового цвітіння і ще раз через 2 тижні. У перші два рази використовують настої коров'яку або скошених трав, в третій – деревної золи. Збір врожаю ведуть таким чином, щоб помідори не переспівували, але як мінімум по одному плоду з кожної кисті знімають в бланжевої ступеня дозрівання. Це полегшує зростання і дозрівання інших. Якщо необхідні насіння для посіву на майбутній рік, 1-2 помідори не треба залишити до повного почервоніння на кущах. Насіння в них трохи, але для одного городника цілком вистачить. Відгуки городників про велику матусю: я садила, але мені не сподобався. Великий, красивий, досить урожайний. Жорсткий, м'якоть дуже щільна, несмачний. Трава просто раннім, він ранній за описом. Не був містральхт. Хорюм Прігоз Рюв'єв Топіц 7123, Старк 660. Тестувала велику матусю. Томат з розряду невибагливих. Схожість відмінна, розсада росла на заздрість. Все катаклізми погодні цієї весни і початку літа перенесла добре. Краще росте в ґрунті, ніж в теплиці, вести в 2-3 стебла вигідніше. Більше врожаю і тому, що сам вершкується часто, помідори дуже лежкі, їх можна залишати свіжими для пізнього періоду осіннього, їсти в свіжому вигляді сік томатний відмінний для засолювання, за великий Петралтингц. 7 дач Рютандея вірасчевелі томат пошем, мочка 210936, хтну я вирощувала.
Дуже смачні помідори, правда, мені подарували готову розсаду. Дуже смачні, з них салат на зиму можна закочувати, а сік так взагалі казка. Світлана Хц. 7 Дачрютандея виращивали і томат Большая мамочка 210936. Хтл Велика матуся отримала свою назву від того, що плоди цього сорту до того моменту, як вони дозрівають, як правило, реально стають великими і за нормами томатів це однозначно. Влад Сандрович, в большой вопрос Questions 2449290. Томат сорта Большая мамочка кто сажал описание отсіві і фотохтну. Томат Велика матуся – один з непоганих нових сортів салатного призначення. Детермінантні рослини приносять цілком гідний урожай помідорів відмінного смаку. На жаль, сорт важко вирощувати у відкритому ґрунті.